Мартін Відмарк, Гелена Вілліс. Детективна агенція Лассе та Маї. Таємниця викрадених діамантів. А ваші молодші школярі полюбляють детективи? Гадаю, відповідь буде «і не читали». Адже у нас на сучасному книжковому ринку зараз мало дитячих детективів. І не лише нові не пишуть, а й старі чомусь рідко перевидають. Перед вами книжка із серії про дитячу детективну агенцію Лассе Майя. Вік читача шість-дев'ять років. Тут є близько вісімдесяти сторінків та прекрасні ілюстрації, великий шрифт, а головне – цікавезний зміст. Тут все як в дорослому детективі, є підозрювані, є перебіг розслідування, є таємниці та загадки та логічні висновки детективів-початківців. Я впевнена, що пригоди Лассе та Маї захоплять юного читача. Моя шестирічна племінниця не змогла відкласти книгу, доки не дочитала до самого кінця. Тому я пошкодувала, що взяла їй її як самостійне читання на ніч. Поки детективів вона прочитала зовсім небагато, тому можна сказати, що ця книжка цілком підійде для початкового ознайомлення із цим жанром. З ювелірної крамниці Мухамада Карата зникає діамант за діамантом. Усе вказує на те, що їх краде хтось із персоналу. Сів Леандер, Туре Мудінг або Лулу Сміт. Поліція маленького містечка Валлебю не може розгадати цю загадку. Тому на допомогу приходить детективна агенція Лассе та Маї. Друзі беруться за цю справу та блискуче вираховують злочинця. А тепер кілька слів про автора. Мартін Відмарк – це шведський письменник для дітей. Він живе разом зі своєю родиною у Стокгольмі. Раніше він працював вчителем в середній школі, викладаючи шведську мову для іммігрантів. Але тепер весь свій час він присвячує письменству і написанню нових дитячих книг.
Відмарк каже, що в цьому світі його приваблює все дивне – їжа, музика, мови та, звісно ж, люди. Його книги є нині найпопулярнішими у біблі-, у бібліотеках Швеції. Сім років поспіль він мав премію за найпопулярнішу дитячу книгу серед читачів від семи до дев'яти років. А ще Відмарка вважають одним із гігантів поточної дитячої белетристики. Його книги знаходяться у списках бестселерів, а також здобули безліч нагород. Загалом книги Відмарка перекладені на понад сорок мов. І за останні десять років він написав понад шістдесят книг. А деякі з його творів навіть екранізовані. Тому не пропустіть «Таємниця викрадених діамантів», детективна серія Лассе та Майї. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.